Слава Україні! Триває триста сімнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав одного ракетного удару та здійснив дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Дніпропетровської областей. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Для підтримання наступального потенціалу та поповнення втрат загарбники продовжують заходи з мобілізації. Основні зусилля противник зосереджує на спробах повного захоплення Донецької області в межах адміністративного кордону, веде наступальні дії на Бахмутському та безуспішно намагається покращити тактичне положення на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На інших обороняється. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно райони населених пунктів Миколаївка Чернігівської області та Стрілеча, Красне, Амбарне, Бугруватка, Гатище, Зелене та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив ворога потрапили райони дев'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині. Українська авіація протягом доби завдала удару по району зосередження російських окупантів. Результати ураження уточнюються. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу здійснили вогневе ураження двох районів зосередження живої сили та військової техніки противника. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!